Київ сонечком не балує, але Tesla 3 Highland має бути віддана. Тож, у нас пророблена чудова, красивезна робота по цій Tesla 3. Ми зробили індивідуальний колір, котрий хотів клієнт. По більшій частині колір був замовлений, певно, що з чату GPT. Але нам треба було його відтворити. Викрасок з 10 ми, певно, зробили, якщо я не помиляюся, а може й більше, перед тим, як клієнт вже сказав: "Та, воно, робимо". І ми зробили. Але він дуже переживав, щоб ми більше нікому цей колір не робили. Чесно кажучи, коли я дивлюсь на цю Теслу, мені трошки навіть, ото, знаєте, коли кислий лимончик бачиш, чи зелене яблучко, ось це те саме зелене яблучко. Він дуже глибокий. І треба сонце, щоб він відкрився, але, на жаль. Хотілося б ще донести дуже важливу річ. Ось Микита Григорович потім буде знімати, показувати вам моменти. Під покриттям видно деякі дефекти самого кузова Тесли. За узгодженням з клієнтом ми їх не оброблювали, ми залишили такий лакофарб, в якому автівка до нас приїхала. Да? І подекуди можна помітити, що під нашим покриттям є деякі дефекти самого цього ЛФП. Ця винятковість нам дана завдяки нашим технологіям, завдяки тому, що ми наносимо наше захисне покриття безпосередньо на автівку. А отже, жодних там пузирів чи якихось відшаровувань через те, що там є дефект, не буде. Автівка буде збережена саме в тому вигляді, в якому вона є. І завдяки нашим технологіям ми можемо робити будь-які кольори. Ми вже неодноразово це доказували і продовжимо це доказувати, доводити це вам, що ми готові до складних завдань. Нам, чесно кажучи, не цікаво робити просто там «зробіть мені чорний». Звісно, ми це зробимо, але от такого натхнення від клієнта ми потім не отримаємо, тому що він такий: «Мощно, я поїхав». А коли клієнт приходить за отакою, Там такі емоції, там прям, ну, такі емоції, і ці емоції нас заряджають на роботу далі. Тому що такі клієнти, вони кайфові. Всі клієнти кайфові, правильно? Що це я? Всі клієнти кайфові, але ці дають більшу емоцію. Я сподіваюся, що ви мене правильно зрозуміли, я нікого не ображаю, ми всіх своїх клієнтів любимо. Адже ті клієнти, котрі приїжджають до нас, вони вже 100% розуміють, на що вони до нас приїхали, чому приїхали. Тому що тут по автівці нема жодного стику, надрізу, порізу. Ось цей куточок покажеш, тут є сколік на його бампері і його видно. Але він там, нічого з ним не відбудеться. Є багато таких глибинних моментів, котрі треба побачити наочно. На жаль, через відео, я думаю, Микита Григорович спробує вам передати, але не на 100% це є змога зробити. Поважні, ми працюємо у Києві, ми працюємо рідким поліуретановим захистом Dempinox Professional. Ми любимо свою справу, це нелегка справа. І, чесно, окремо хотів би тут сказати, не думайте, що це має бути дешево. У нас частесенько в Інстаграм, там, в Телеграм прилітають запроси, і коли ми розказуємо, скільки це коштує, люди періодично прям дивуються: ого, а що так дорого? Або я не думав, що це так дорого, а ви ж маєте бути дешевше. Це все кропітка праця. Оце все зробити, це дуже треба старатись, це дуже треба багато знати. І для того, щоб видавати ось такі результати, треба було пройти через такі складнощі, експерименти, погані результати, хороші результати. І це все в сукупності дає ті результати, котрі ми на вашій автівку готові робити зараз. Та й робимо вже. <laughs> Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ми з вами ще побачимось. Побачимось.